О, хочеш побачити, як роблять найсмачніше морозиво у світі? Я покажу тобі прямо зараз. Мені потрібна кулька ванільного морозива. Поклади його в блендер. Далі додай дивовижний сир із пліснявою. Тепер потрібно все змішати до однорідності. Увімкнемо блендер. І майже готово. Ідеально. Тепер ми кладемо його в машину і наливаємо ідеальне морозиво в ріжок. Тепер додамо зверху трохи черв'ячків. О, так, вони ще ворушаться. Ось ваше морозиво, а у мене є ще одне. Візьмемо полуничне морозиво, кладемо в блендер. А тепер ми додамо трохи синє желе. О, це ідеально. Тепер ми все змішаємо. І це готово. Ми помістимо його в машину. Отак. І виливаємо ідеальне морозиво в ріжок. О, чудово. Тепер давайте додамо зверху кілька цукерок і готово. Можете скуштувати.
Поїхали!
Так, усе це.
Думаю, цього достатньо.
Мм, просто дивовижно.
Це дивовижно. Я є. Давай! Гаразд, гаразд, давай.
Зачекай.
Я маю їсти черв'яка?
О, конус? Як це огидно.
Це виглядає огидно. Чому ти смієшся з мене, Макс? Я повинен його з'їсти? Як мені це з'їсти? Я маю спробувати. Уф, це огидно. Мені зовсім не подобається.
Фу, який огидний вигляд.
Я маю все це з'їсти? Мені не сподобалося це морозиво. Я не думав, що морозиво буде так важко їсти. Залишився останній шматок.
О. Гаразд, що я додаю до цього? О, точно, гірчиця. Чудовий продукт для морозива. Залишилося лише все змішати і вилити в морозивницю, як зазвичай. Хм, подивися на цей колір, він такий яскравий. Тепер давай зробимо це. Ідеально! Налийте його в ріжок отак. Неймовірно гарне морозиво, але воно буде ще краще, якщо прикрасити котячим кормом.
Давайте поставимо одну кульку. Цей полуничний сироп ідеально підходить для цього. Ммм, це буде неймовірно смачно. Тепер давайте все змішаємо ось так. Чудово. Покласти це в машину для морозива. Гаразд. Як завжди. І вилити все у вафельний ріжок. Ах, поглянь на це. Тепер ми лише обираємо посипку. Хм, звісно, цей єдиноріжковий злаковий ідеально підходить. Неймовірно. Виглядає чудово. Ммм, так смачно. Ну, кому пощастить цього разу? Давайте подивимось. Ах, давай зіграємо в камінь, ножиці, папір. Ах, чорт. Добре, я збираюся.
Бути першим. Ура! Е, виглядає яскраво. Але що це таке? Фу, це котячий корм? Як гидко. Фу, мене зараз знудить. Це ти невдаха, Ен. Гм, гаразд. Мені потрібно їсти. Гадаю, я закінчив. Твоя черга, Макс.
Добре, е... Я давно чекав, щоб спробувати ріжок морозива. Моє суперсмачне і красиве. Я його обожнюю. Смак ідеальний. Гаразд. Час зробити нове смачне морозиво. Цього разу ми беремо як основу ванільне морозиво. Далі мені знадобиться багато маленьких рибок. Вони огидні. Ну, хто пощастить з цим морозивом, мені його не дістанеться. Тепер додамо трохи броколі. Добре. Діти не дуже його люблять, хоча це дуже корисно. Все, що залишилося, змішати все до однорідності. Суміш для морозива готова. Давайте заллємо її в апарат для морозива. Ух, пахне гидко. Відмінно. Тепер наллємо в вафельний ріжок і посиплемо маршмеллоу. Принаймні щось смачне в цьому морозиві. Фу, пахне жахливо. Гаразд. Зробимо ще одне морозиво. Гаразд. Цього разу я знову використаю ванільну основу. Тепер додамо водорості. Це найсмачніша річ, яку я коли-небудь їв. Залишається лише все перемішати до однорідної маси. Виходить чудова зелена маса. Подивіться на цей колір. А тепер виливаємо її в машину для морозива. Давайте візьмемо цей вафельний ріжок і помістимо в нього морозиво. Чудово! Тепер трохи посипаємо. Ах, так яскраво. І це готово. Фу, теж пахне жахливо. Ва, гаразд, починай, Макс. Ем, добре. М-м, а, гаразд, спробуємо.
Фу, що це таке? Мені не подобається. На смак зовсім не класно, але я мушу це їсти. Це огидно. Мені це зовсім не сподобалось. А тепер ти. Добре. Сподіваюся, що я буду...
Натрапити на смачний клон, який я обов'язково. Е, е, м, Маршмеллоу.
Як я виглядаю?
Що, що це таке?
Ох, я більше не можу. Ні, ні, не змушуйте мене.
Ой, добре, я з'їм це для.
Добре, швидше, щоб я не відчувала цього смаку.
Яке морозиво зробити далі? Хм, точно. Додамо ще кульку ванільного. До речі, це моє улюблене морозиво. Потрібно додати трохи цибулі. Будьте обережні.
Дивовижно.
Я просто втискаю його в вафельний стаканчик і посипаю мармеладними ведмедиками зверху. Так, це улюблені ласощі дітей.
Окей, трохи. Трохи більше. Ідеально.
Ну, давайте візьмемо другий. Тепер я хочу взяти миску райдужного морозива. Воно виглядає так красиво.
Блендер.
Поставте його в... Мені потрібно.
Дар.
Ось вони.
Creatures
Вони такі кумедні. Дитиною я любив грати з ними. Це весело. Ми теж кидаємо їх у блендер і додаємо трохи кока-коли. Всім подобається кола. Однієї пляшки має вистачити. Тепер додамо трохи кетчупу.
І змішайте все це.
Це буде чудова основа для морозива. Так, я жартую. Ой, пахне жахливо.
Тепер налийте все в мороженицю і давайте додамо цей вафельний.
Тож давай, Кріс. Єдине, що залишилось, це вибрати начинку і додати трохи кокосових чіпсів. Я зробив найжахливіше морозиво, яке могло існувати. О, Боже, давайте поміняємося місцями. Один, два, три. Я поруч із Бі. Ой, гаразд, подивимося. Хм, це кокосові чіпси? Давай. Я думаю, це морозиво буде смачним.
О, ні. Що це таке? Гаразд. Я маю розібратися з цим.
Добре.
Чим швидше я їм, тим менше смаку відчуваю. Давай, твоя черга, Аню.
Добре. Сподіваюсь, що у мене буде смачне. О, це виглядає смачно, але це огидно. У мене морозиво зі смаком цибулі.
Що?
Я не хочу це їсти. Думаю, доведеться. Добре, я спробую. Фу, це огидно. Мені це зовсім не подобається. Я не можу це терпіти. Фу, о ні, прощавай, чорт.
Просто з'їж ще одну порцію морозива, божевільна.
Ось ви вже прийшли до мене.
Я додав ваніль.
Я навіть... Я не хочу морозива, я...
Так, це було досить.
Одна миска. Тож давайте.
Покладу смачний Орео. О, виглядає смачно. Я покладу ще. Хм, що ще покласти?
О, я пішов до...
Я знаю. Він міг.
Нагетс стверджує, що це точно буде.
Неймовірно смачно.
Залишається лише все змішати. Все буде.
У нас є суміш, тепер давайте залємо її в мороженицю. Чудово. Беремо вафельний ріжок, наливаємо все всередину і додаємо трохи топінгу. Хм, що нам додати? Саме так, трохи чіпсів зверху. Ха-ха, чудово. Цей готовий. Зробімо ще один. Час для другого морозива. Я хочу зробити його шоколадним. Це буде неймовірно смачно. Покладіть його в блендер. Далі давайте додамо багато спілих солодких полуниць. Я ніколи не можу цьому протистояти. Ох. Поглянь, які вони яскраві. Тепер додамо суші. Я люблю японську їжу. Рис і риба. Що може бути краще? Покладіть все у блендер і змішайте. Зараз полуниця точно додала свій колір.
Добре, наливаємо це в апарат для морозива і.
Вилийте готове морозиво у вафельний ріжок. Чудово! Посипте зверху шоколадною крихтою. Це пахне жахливо насправді. Ну, я можу поставити його на підставку.
Приголомшений.
Моя черга!
Чудово! Сподіваюся, я натраплю на щось смачне. О, виглядає класно, але ну, насправді терпимо. Їсти можна. Максе, тепер твоя черга. Давай.
Гаразд. Чудово!
Гаразд. Це буде просто.
Обов'язково смачно пообідай.
Ой, я!
Чудово! Відео кулінарний виклик. Подивимось, що ж хоче наша маленька Емілі. О, це пончики. Класно. Давайте швидше приготуємо їх для нашої улюбленої Емілі. Я вже знаю, що мені потрібно. Моє фірмове тісто для пончиків і кухонна машинка. Тепер чекаємо. Ого, у мене так багато кольорового тіста, що я збираюся зробити кольорові пончики для Емілі. Їй точно сподобається. Наповнюємо кожну форму в машинці і чекаємо.
Моя точка готова. Вони не вийшли чорними, тому що були спалені. Це такий стиль, мій стиль. Можна переходити до декору. Додамо трохи крові мого ворога або полуничного сиропу. Тепер прикрасимо все білим кремом зверху.
Смачно!
У Доннас відмінні мізки. Це неймовірно чудово. Тінь, мені потрібна твоя допомога. Принеси мені ту миску там. Так, чудово. Мені потрібно налити полуничний сироп у це. Тепер давайте візьмемо пару шприців сиропу.
Я придумав чудову ідею для розіграшу. Гей, хочеш побачити мій секрет? Це кров моїх ворогів. Уже доступна.
О, Венздей, ти добре вберегла волосся бабусі від сивини.
Ой, та годі, це ж просто полуничний сироп. Ти що, не розумієш жартів? Давай повернемося до пончиків. Залишилося тільки полити полуничним сиропом пончик. Може вийти дуже апетитно і жахливо красиво.
Давайте поставимо пару шприців із сиропом та пончики.
Вау, твої пончики виглядають так круто.
Я не знаю, що там класного. Мої пончики виглядають дуже смачно. Мені не потрібен жоден сироп для смаку, просто посипати їх цукровою пудрою.
І цього достатньо, щоб бути.
Ось і все. Найсмачніший пончик. Вуаля. О, я теж хочу. Мої кольорові пончики готові. Їх потрібно гарно прикрасити, щоб Емілі точно оцінила. Я вже це зробив. Чудова ідея. Давайте викладемо пончики у формі смайлика, а тепер мені потрібна кольорова посипка. Ах, вони не відкриваються. Ах, ну що, Ксавія, бачиш це? Ой. Ну нічого, вони зараз все скинуть і ідеально. Пончики повністю покриті кольоровими посипками. Можеш відправити їх Емілі. Емілі, спробуй. Вау, всі пончики виглядають класно, крім цих. Вони такі некрасиві. Я все одно спробую, а раптом вони смачні. Ммм, це круто! Це шприц? Вау! Але з чим? Гам, полуничний сироп. Круто. Що далі? Ммм, ці пончики виглядають як у бабусі. Гаразд. Так, підійде. Могло бути краще. Що тут? Ой. О Боже, ці пончики такі яскраві та переливчасті. Потрібно терміново це спробувати. Я вибираю тебе. О, це так смачно! Смачно! Вони точно виграють. Я виграв? Справді, як круто! Венздей, перестань лякати бабусю та Енід. Давай подивимось, що Емілі хоче цього разу. Хм, вона хоче смузі. Як круто. Давай швидше готувати, щоб нагодувати маленьку Ему. Я вже знаю, що буду робити, але мені потрібна форма. Я використаю її, щоб зробити їстівні склянки. Мені просто потрібно кинути кілька кислих цукерок і поставити все в духовку і чекати, поки розплавиться. Тепер пройшло достатньо часу і настав час витягати. Вау, я отримав справжні солодкі окуляри. З них можна пити і їсти. Тепер потрібно розставити Skittles за кольорами, а потім покласти їх у склянку за кольором.
Чудово! Беремо червоні цукерки і кидаємо в одну склянку. І потім з іншими так само. Круто! Тепер давайте налємо трохи спрайту на всі цукерки. Ой, відкривайся. Ой, у мене проблеми з банками. Ой, я ніколи не можу відкрити, але мені потрібно відкрити це чимсь іншим. Ой, майже готово. Я вилив це все на себе. О, жахливо! Сподіваюся, цього вистачить для склянок. Ах, клас, вистачило! Тепер збиті вершки зверху і трохи мармеладу. І ще більше солодощів. Я закінчила.
Ой, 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 ой.
Дякую. О, ти така добра дівчинка, Еніт. Я також збираюся зробити смузі для моєї онуки, але без цукерок і цукру. Я зроблю його зі свіжих овочів. Емілі точно оцінить. У нас є помідор, огірок, кілька морквин, можна і часник. Я беру все, що росте в саду. Змішано. Блендер трохи малий, нічого не вміщується. Добре, Емілі точно сподобається. Вона любить мої овочеві смузі.
Я навіть свиням цього не дам. Тепер я покажу вам, як приготувати справжні смачні смузі. Потрібно прикрасити склянку малиновим сиропом. Тепер давайте наповнимо. Потрібно було зробити все зеленим за допомогою сиропу від кашлю. Ідеальний огидний колір. Річ, мені потрібна твоя допомога. Мені потрібно, щоб ти взяв трохи збитих вершків у Іана.
Тепер будь обережний. Гаразд. Привіт, Річ. Приходь до мене на манікюр цими вихідними. Ой, бабусю, ти ледь не влучила в нього. Гей, Річ, це мої збиті вершки. Що щодо дозволу? Розкажи все мамі Венздей, і ти будеш покараний.
Ви допомагаєте.
Дякую, Річ. Мені потрібно додати трохи вершків до мого.
Виходить дуже круто. Це Мармейд.
Я покладу це зверху, і все готове. М. О, ура, мої улюблені солодощі! Що, я так чекав чогось смачного.
Що це таке? Це дивно, але я спробую. М, насправді непогано.
Не можу.
Мармелад, це дуже смачно. Давайте спробуємо цей смузі. Фу, пахне бабусиним садом. А, а...
Ну, починаємо. Ох, це на смак як трава і ово.
Овочі. Огидно. Що приготувала Еніт? Ого, все виглядає так яскраво і смачно. Спробуй незабаром. Одна з моїх улюблених цукерок. Еніт перемогла. Ура! Я знову всіх вас обійшла. Ви готові готувати найсмачніші страви у світі? Зробімо все можливе для маленької Емілі. О, вона вже показала, що хоче пасту. Для когось це елементарно, але для інших це виклик. Почнімо. Я заснув чи не так? Вибачте. Що я повинен приготувати? Пасту. О, це легко. Спочатку мені потрібно зварити спагетті, покласти їх у киплячу воду в каструлі і чекати.
Зінг, мені потрібна твоя допомога.
Джек, вода кипить. Чудово. Це означає, що вона кипить. Можеш кидати спагеті. О, на кого ти дивишся?
Якщо я можу дізнатися, чи це кипляча вода, чи ні.
І ці спагетті виглядають такими дивними. Я ніколи раніше їх не готувала. Добре, але я зроблю свої для маленької Емілі. Мені потрібне борошно. Апчхи! Ой, я його вдихнула. Ой, вибачте. Я трошки чхнула і все розсипалося. Ой, вибачте, я хочу зробити свою пасту. Я хочу її кольоровою.
Вибити темряву.
Я можу зробити... Вам потрібно лише борошно і одне яйце. Перемішайте все.
Ой-ой!
Ух, я ледь не зім'яла це.
О, ні.
Просто так. Змішуйте все. Ідеально. А тепер мені потрібно розділити ляльку на великі шматки та пофарбувати кожен шматок у мої красиві кольори. О, яке гарне тісто вийшло. А тепер розкачаймо його. Вау, подивіться на це. Вони виглядають так красиво. Я би теж дуже хотіла спробувати цю пасту. Емілі буде в захваті. Ах, моя спагетті готова. Ми все кладемо на тарілку. Ой, пар піднявся. Ой, у мене все скло запотіло. Я нічого не бачу. Мені потрібен кетчуп. Я взяла кетчуп? О, ось так. Я допоможу тобі. Дякую, онучко. Ах, я видавив кетчуп. Ой, ні, я весь обмазан. Я нічого не бачу. Я допоможу тобі. Ось, витрися цим. Ой, дякую, Енід. На чому я зупинився? О, точно. Кетчуп на спагеті. Емілі любить спагеті з кетчупом. Я готовий сервірувати. Тут написано інструменти для письма, але я не можу залишити це так. Я повинен його розмалювати.
Гей, мені потрібна твоя допомога.
Ось.
Можеш відправити мій синяк? Чудово. Тепер фарбуємо макарони в ідеальний чорний колір. Так вони стають набагато апетитнішими. Залишилося тільки додати кетчуп і маргариту. О,
Ох, що це таке? Ой. Ой, я залишилася одна, мені потрібно пришвидшитися, мої макарони готові, залишилося подати все для малечі Емілі.
Ого, це паста. Виглядає так дивно. Давайте спробуємо. Що, їжа не найапетитніша? Ммм, жахливо. Добре. Що тут? Ой, це смачно. Бабусю, вистачить, вистачить. У мене болять щоки. А що тут? Ой, райдужна локшина. Я ще жодної не куштував. О, як смачно! Енід, ти найкраща! Ти знову виграєш. Я не можу зупинитися їсти цей шматочок кулінарного шедевра. Ура! Я, ох, я знову виграв! Мила шпилька, дорога, Венздей, це для тебе.
Я потримаю його.
Ніколи більше так не роби. Тепер Емілі закінчує малюнок і вчиться новій страві.
Для моєї програми про пироги.
Ой, Емілі хоче салат. Це звучить просто. Думаю, кожен зможе впоратися. Ходімо готувати. Я часто готую салати для своїх онучок. Це так просто. Але мені знадобляться кілька курячих грудок і, звісно, крекери. Вони такі смачні з салатом. Подивіться на це. Натримо трохи сиру.
Смачно. Ой, я знаю, як зробити салат цікавішим. Я виріжу з овочів ці милі маленькі речі. Ах, Венздей, що ти збираєшся готувати? Я збираюся приготувати салат у моїй.
Мій стиль. І все буде з червоним перцем. Додамо трохи салату, огірка.
І запускаємо зачинене. І покладе кілька оливок з містер Шинки.
Ідеально.
Вау, так цікаво. Це букет із квітів. Фу, це морква? Мені це не дуже подобається. О, що це? О, клас! Сир і курка. Я це люблю. А що тут? Це якийсь перець монстр? Фу, я ненавиджу це все.
Я ненавиджу. Гаразд, я вирішив.
Як. О!
Бабуся перемагає. Я тебе люблю.
О, ура! Я знав, що цього разу переможу. Ой, моя спина.